Небезпечно для пішоходів або ж небезпечні пішоходи. Останнім часом, переважно в темний час доби та через несприятливі погодні умови, збільшились випадки дорожньо-транспортних пригод, в яких травмуються та гинуть люди. Крім того, нещодавно у Львові визначили 26 небезпечних місць, де найчастіше трапляються аварії. Серед них і ділянка на вулиці Науковій, де люди перебігають дорогу у недозволених місцях. Тому, за словами даївців, кожне друге ДТП на Науковій трапляється з вини пішоходів. Виявили порушників і наші кореспонденти.
Найбезпечнішою для пішохода дорогою Наукову не назвеш. Однак тут все швидше водії скаржаться на пішоходів, ніж навпаки.
Тут на червоне світло часто переходять і взагалі там під мостом зробили собі пішохідний перехід, перелазять через парапети, перебігають. Неодноразово бачив, як тут були ДТП.
Ніхто не йде два кроки до пішоходу, всі йдуть отам, де немає. І тут шалена, і діти особливо перелазять. Тут треба зробити пішохідний і зробити світлофор.
Вибігають, не підходять до проїжджої частини, не подивляться вправо, вліво, а зразу ривок і пішли.
Сторону водіїв підтримує і Державтоінспекція.
Це перший фактор – це нічний час доби, темна пора доби. І раптовий вихід на проїжджу частину поза пішохідним переходом, нехтуючи правилами дорожнього руху.
Не бракує наче і пішохідних переходів. Однак чи то львів'янам не вистачає часу, чи то адреналіну, та картина не надто надихає. На зелене світло мало хто чекає, та й таких, що так і не доходять до переходу, вистачає. Дорожні камікадзе перебігають одну частину дороги, хвацько перестрибують через турнікети, вичікують перерву між автомобілів, аби перетнути решту смуг. Не лякаються порушники ні камери, ні даївців. Причину своєї відчайдушності теж не пояснюють.
Пані, хіба ж так можна? Зачекайте секунду. Дивіться, 100 метрів.
Дякую, я знаю.
Пані.
Особливо багато порушників дорожньої грамоти з'являється в темну пору доби. Тому даївці наполегливо рекомендують носити одяг зі світловідбивними елементами. Вікторія Іваскевич, Дмитро Логвиненко, Вісник.